Я прагну вісті доброї ковток, а звідусіль про злочини і зради. Вся Україна хвора від чуток, але ж чутки то потеруха правди. Приїхав я в гетьманський Чигирин. Він неприступний, як судейське жезло, лише якесь щеня із чагарин внизу на мене щевкнуло і щезло. Я в маслі вбрід, і там уже стіна. Я по залогах, а залог немає. Куди не ткнусь, ніякий сатана мене уже за гетьмана немає. Оце аж тут нарешті, слава Богу, знайшли ми цю фортецю і залогу, під'їхали до неї через яр. А тут залоги цей один зброяр. Не знаю, хто він є, коли з'явився, звідки. А може, він Мамай, з'явився та й вже. Що тут було? Лише ці мури свідки. Порубаний зброяр руїну стереже. То ми тут і лишились на горі, в урочищі, що зветься Гончарі. Та й живемо вже третій день. Давно спимо на сіні, тут всього задосить, вода з ріки, в пивницях є вино. Шрамко чутки із паволочі носить. Старенький піп розпитує про все, про бій, про дощ, про хана, про комету та журиться. А часом принесе то гарнець бобу, то кавратку меду. В урочищі вечорами світиться біла глина. Чорніють старі бійниці з тернової гущини. Мохами беруться мури і жевріє дика малина. Вночі ухикають сови і шурхають кажани. Десь дзвони далекої церкви потужно гудуть над містечком. Хто свічку тепер поставить за душу мою хмільну?
Я, гетьман Богдан Хмельницький, розбитий під Берестечком, сижу у старій фортеці і долю свою кляну. Нікого і ні звідки. Не чутно і не видно. Стежки позаростали, ворота в бугилі, усі мене зреклися. Лише віщунка відьма і звідкись прилетіла, і каже на мітлі, напарила любистку, ще й чари немудрячі, то випере сорочку, то їсти дасть і пить. Їй стільки літ, що вже немає здачі. А ходить, а живе, а голосом скрипить. А я ж тобі казала, що буде дощ і зрада, що тут не переможеш, отож бо і воно. Якби ж ти був послухав, я вже й сама не рада, що бачу все, як бачу, бо так мені дано. Як звуть її, не знаю. Явдоха, Настя, Ївга, віщує й ворожить, і рани замовля. Вона мені впеклася, вона мене заїла, але такої відьми нема і в короля. Зброяр і джура стережуть вали, погомонять і вип'ють, як коли. Отак сидять під хмарами нагуслими, а тиша мружить обрій. Не здрімай, тендітний джура, як шляхтянка з вусами, і той в боях порубаний Мамай. Або до скронь долоні прикладуть, та гей, та ой, тихенько заведуть, то про туман, то як долиною йшла вдова з дитиною, та як за мужем побивалась дуже, і як спитала ворона тоді, чи він не бачив ворон її мужа. А як же, бачив, каже він вдові, а я твого мужа знаю, на кучері наступаю, тричі на день провідую, і снідаю, і обідаю. Чи й біля Божого престолу біда народ наш догоня. О, Берестечко берестове, у завірюхах вороння.
Над полем вітер віє тоскно, і дощ вже сам собі набрид. Не опливе на руки воском священна тиша панахид. Діждало поле свого літа, і вбитим арміям обом тінь мовчазного кармеліта рахує чорним рукавом. Та краще б я лежав між трупами, лицем в п'явушник мочарів. Медових зір важкі покрупини летять проз очі матерів. Хоч би ж забути на часину той темний похорон без мар, як звірі й тіла от ласину їй стягнуть з білих костомар. Вовки гризуться, мордами тручаються, м'яснищі вовчі, стовквище густе. Чого ви, звірі, мертві ж не пручаються? Кого захочете, того собі з'їсте. Відійдете гладкі і трембухаті, а вранці дядько все цабе та цоп, сидять ворони на господній хаті, у мальвах крові сполоскавши дзьоб. А дядько перехреститься на баню та й далі їде, звісив личаки. Спускають люди в нетеч калабаню, в грузьких дворів юрливі ровчаки. А я тремтячими руками в оцій фортеці день по дню тіла, погризені вовками, в бездонну душу хороню. А хто ж вас, хлопці, зміряє очеретиною?